Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилиною розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Державний архів області переїхав на Карпенка. У Тернополі Карітас доставлятиме потребуючим їжу додому. В Перемозі стартував туристичний форум. Майже 30 років знадобилося, щоб привести до ладу будівлю Державного архіву Тернопільської області. Нарешті документи, які роками зберігалися у приміщенні катедри, потрохи перевозять у будівлю на Карпенка. Сьогодні там організували офіційне відкриття. Про приміщення для Державного архіву Тернопільської області почали говорити десятки років тому. У 1991-му взялися за будівництво. Потім протягом тривалого часу приміщення простоювало. Роботи то відновлювали, то знову припиняли через брак фінансування.
Це не просто будівля, я її назвав це будівля двох століть, тому що більше 30 років з того часу, як розпочалася ще в 88-му році була розроблена документація. В 91-му році розпочалось будівництво. І дійсно ми мали великі надії, якраз коли прийшла нова демократична міська рада, і ми дуже хотіли допомогти, щоб звільнити те приміщення, в якому знаходився, я вже в минулому часі кажу, знаходився державний архів.
Директор Державного архіву в області Федір Полянський каже, переїзду чекали справді з нетерпінням, адже відповідне зберігання документів має неабияке значення.
Тільки сьогодні ми підійшли до тої точки, коли відкрили нове приміщення архіву з архівосховищами, починаючи з другого по дев'ятий поверх, і два адміністративні поверхи, перший і другий. В даному приміщенні буде об'єднано весь архів, який до цього розташований був у Домініканському монастирі і в правому крилі адмінбудинку.
Не завжди були комфортні умови для зберігання. Тут унікальні можливості, відповідні сучасний архів, і думаю, що це, напевно, один з перших архівів, який був відкритий після проголошення незалежності України. В цьому і особливість цього архіву. А найважливіше, що цей архів – це спільна робота органів державної влади і державного бюджету, а також обласного бюджету. Внаслідок чого в реалізацію цього проекту було спрямовано, якщо не помиляюся, 21 мільйон 648 тисяч гривень.
Відкриттям архіву в новій будівлі втішені і в Тернопільсько-Зборівській єпархії УГКЦ, адже тепер у їхню власність повернеться приміщення колишнього домініканського монастиря.
Сьогодні дуже велике свято. Я би сказав, цей день його сотворив Господь, тож радіймо і веселімося всі сьогодні.
Дякую на перше Господу Богу, хочу вам признатися, я 2 роки кожен день молився вервицю, щоб Бог дав нам, щоб ми могли перейти в цей архів, щоб нам віддали той колишній монастир.
До слова, у новому приміщенні архіву зможуть зберігатися більше 1,5 мільйона справ. В міському управлінні ЖКГ розповіли про заплановані роботи на об'єктах житлового фонду. Цього року облаштують майже 60 дитячих майданчиків та відремонтують більше 80 дворів. Деталі знають наші кореспонденти. Виконавчий комітет Тернопільської міської ради затвердив титульний список об'єктів житлового фонду, які підлягають ремонту у 2019 році. Працівники житлово-комунального господарства запевняють, з настанням сприятливих погодних умов готові приступати до роботи.
13 березня цього року за рішенням виконавчого комітету затверджений титульний список об'єктів капітального ремонту житлового фонду на цей рік. Тобто перелік всіх робіт, які ми плануємо виконати в цьому році, це і ремонт покрівель, і дитячих майданчиків, прибудинкових територій, десь ремонт елементів будинків та благоустрій територій.
Зокрема, на облаштування 58 дитячих майданчиків виділили 1,5 мільйона гривень. Ремонтні роботи планують завершити у першому півріччі, продовжує В'ячеслав Мокляк.
30 майданчиків будуть влаштовані нові, це 5-6 елементів дитячого обладнання. По інших об'єктах ми будемо доукомплектовувати одна-дві одиниці, де є або збережене, або недавно встановлене обладнання, і є необхідність і бажання мешканців доукомплектувати, там ми будемо доукомплектовувати ще один, два до трьох елементів.
Щодо прибудинкових територій, на їхній ремонт у міській раді передбачили значну суму.
Визначено було 82 об'єкти, на сьогоднішній день виділено 28 мільйонів гривень. І одночасно ще на ремонт міжквартальних проїздів передбачено у нас 18 мільйонів гривень. І також визначено 30 міжквартальних проїздів, які ми плануємо в цьому році відремонтувати.
Працівники ЖКГ повідомляють, в першу чергу облаштовуватимуть ті прибудинкові території, ремонт яких не вдалося завершити минулого року. Повний список об'єктів можна знайти на сайті міської ради. Днями міністр екології та природних ресурсів України Остап Семерак побував у Тернополі і не тільки. Зокрема, в ході робочого візиту відвідав Чортків та Заліщики.
Міністр екології і природних ресурсів України Остап Семерак разом із представниками державної та місцевої влади у ході робочого візиту відвідали місто Чортків. Тут міністр оглянув стан будівництва нових очисних споруд, адже фінансували його не лише з міського та обласного бюджетів. З Державного екологічного фонду на їх будову та реконструкцію протягом 2 років виділили майже 30 мільйонів гривень.
Робоча поїздка для того, щоб засвідчитись, як використовуються кошти екологічного фонду, ну і, в принципі, побачити кількість тих екологічних проєктів, які зреалізовано завдяки Остапу Михайловичу Семераку.
Міністр, який завжди вболівав за Тернопільську область, тому що треба зрозуміти, дуже багато є питань екологічного характеру, які неможливо самотужки вирішити жодній громаді. І мені дуже приємно, що Остап Михайлович відгукується на наше прохання, приїжджає і не лише добрим словом чи такими певними рекомендаціями підтримує тернополян і жителів області, але конкретними коштами, які, як ми бачимо, сьогодні втілені саме одній з громад Тернопільщини, це Чортків.
Окрім Чорткова, міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак також побував у Заліщиках на відкритті реконструйованого офісу Національного природного парку «Дністровський каньйон».
Розширення об'єктів природозаповідного фонду, а саме парку Дністровський каньйон, це є найкраща відповідь у дискусії в суспільстві, яка точиться про майбутнє Дністра, про майбутнє будівництво якихось об'єктів енергетики на ньому. І я думаю, що ми йдемо абсолютно правильним шляхом, захищаючи ту природу, яку нам дарував Бог і яку ми повинні передати в належному стані нашим дітям.
Вирішення проблем, пов'язаних з навколишнім середовищем, на сьогодні є вкрай важливим фактором, наголошує голова облдержадміністрації.
Ключове для нас завдання сьогодні, ми впродовж дня мали достатньо багато дискусій, розмов. Пріоритетом є екологічна політика та вирішення проблем, пов'язаних з навколишнім середовищем на території Тернопільської області. Очевидно, що сьогодні держава дає можливості для реалізації таких ініціатив.
Додамо, Національний природний парк «Дністровський каньйон» створили у 2010 році.
У Тернопільському благодійному фонді «Карітас» організували проект «Про милосердя». Відтепер людям, які потребують спеціальної опіки, привозитимуть їжу та продукти додому. Детальніше про це у сюжеті.
У Тернополі є близько 200 людей, які потребують спеціальної опіки. Інколи проблемою для них стає повноцінне харчування. Для того, щоб створити більш комфортні умови для потребуючих, організували проект «Про милосердя».
Проект він дає можливість людей з обмеженими можливостями бути соціально розвинутими, такими ж, як і ми, разом з вами. Лідерським волонтерським рухом реалізовано безліч успішних благодійних проєктів по всьому місту. Зокрема, в нашому місті Тернополі ми можемо бачити два успішних проекти, які були реалізовані минулого року, а саме це придбано автомобіль спеціалізований, який може перевозити людей з обмеженими можливостями.
Володимир Процишин продовжує. За сприяння волонтерського руху благодійний фонд «Карітас» отримав ще один автомобіль. Відтепер з безкоштовної їдальні фонду окремим людям привозитимуть їжу додому.
Поки тимчасово даним автомобілем ми зможемо обслужити декілька будинків, декілька квартир. Згодом ми придбаємо ще один автомобіль.
Ось приблизно такого типу буде автомобіль, який зможе також додатково перевозити інваліда. Крім цього, він буде розвозити по місту продукти для людей, які в цьому потребують.
Отець Андрій Марчук опікується Карітасом ще з 2011-го. Розповідає, з кожним роком є дедалі більше небайдужих людей, які готові допомагати.
Подяка сьогодні тут присутньому преосвященнішому єпископові, помічникові нашої архієпархії, вам, владико Теодоре. Дякую за спільну молитву і дякую за те слово в проповіді. Я уважно слухав, і воно мене діткнуло, бо багато що маю особисто десь я зрозумів, над чим працювати, щоб насправді бути таким, як ви окреслювали, милосердну людину.
Ми сьогодні зібралися, щоби голосно сказати, що у Тернополі це добро робиться, що родина Карітас з допомогою добродіїв це добро несе для тих, які найбільше його потребують.
В Перемозі стартував Тернопільський туристичний форум. Організатори мають на меті розкрити туристичний потенціал області, а також обговорити шляхи вирішення актуальних проблем галузі. Детальніше в нашому сюжеті. В Українському домі «Перемога» стартував Тернопільський туристичний форум. Організували його представники міської ради спільно з облдержадміністрацією. За словами Леоніда Бицюри, розвиток галузі туризму сприятиме й розвитку інших напрямків.
Туризм визначений стратегічним пріоритетом. Відповідно, через туризм ми можемо вирішити декілька завдань для міста Тернополя, для Тернопільської області. В першу чергу це і зайнятість населення, друге – це обов'язково промоція нашого краю, нашого міста і створення нових робочих місць, нових суміжних галузей, які поєднані з туризмом.
Директор туристично-інформаційного центру міста Тарас Ковальчук розповідає, програма форуму може стати корисною для багатьох людей.
На форумі будуть обговорюватися дуже широкі речі, починаючи від туристичного продукту, закінчуючи подієвим туризмом, туристичними різноманітними дестинаціями, брендингом, маркетингом. Тобто, туризм – це галузь, яка в собі об'єднує більше 50 галузей, тому не можна казати, що це тільки для когось цікаво.
Ми надіємося, що цей форум, перш за все, дасть певну мотивацію, певний поштовх для зростання наснаги молоді нашої, для професіоналізму викладачів, які працюють в цій сфері, тому що приїжджають цікаві спікери, буде, я надіюсь, цікаве обговорення різних процесів.
І ми очікуємо, перш за все, того, що молодь, крім теоретичних знань, які вони здобувають в університетах, отримують певні практичні навички, поспілкуються з фахівцями, які працюють в цій галузі, і отримують дійсно поштовх до того, щоб стати справжніми професіоналами в цій галузі.
Для участі у форумі зареєструвалися понад 150 осіб з різних міст України.
На форум ми приїхали для того, щоб власне поцікавитися тим, що нове пропонують в Західній Україні різні міста власне в розвитку туризму. А самі ж ми будемо презентувати ті туристичні новинки, які були запроваджені в Кам'янці у 2017-2018 роках. Це єдиний квиток музейний, це аудіогіди Кам'янцем-Подільським старим містом і замком, а також сенсорна туристична панель, кіоск, який дозволяє туристам цілодобово користуватися власне послугами доступу до інформації по туристичній інфраструктурі міста Кам'янця-Подільського.
До слова, такий форум у Тернополі відбувається вже вдруге. Організатори планують зробити його традиційним. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.